Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. В цьому році я сіяла перший раз арахіс, перший раз його вирощую. І сьогодні хочу з вами поділитися, який він у мене виріс. На дворі жовтень місяць. Сьогодні трошки несприятлива погода. Я його почала копати і почався йти дощ. Ось такі рясненькі корінчики. Є кущики гарніші, є трошки дрібніші. Ось такі вони мають вигляд. Вже почали їх під'їдати гризуни, миші. Ось так уже понад'їдали стручечки. Я частину його викопала і почала обривати самі стручечки. Вже ось такі є горішки. Я їх буду обривати, перемию, просушу і будуть на насіння. Що останеться, будемо смакувати. Я думаю, на перший рік, так я не, як я не маю такого ще опиту у вирощуванні, дякувати Богу і за такий урожай. Дякую вам всім за увагу, гарного всім дня і мирного неба.